Всім доброго дня! Сьогодні вирішив записати відео щодо посадки часнику, а саме коли плануємо його садити. Дуже часто зустрічається в коментарях це питання щодо посадки. Останні роки дуже в багатьох регіонах України змінилася погода, дуже потепліло. Останні роки в нас в листопаді може бути по 20 градусів, початок листопада може бути дуже теплий. У нас на дачах практично всіх посаджений часник і цибуля зимові, всі сходять. Тому це важливе питання, а саме виникає проблемне питання, якщо посадити часник дуже рано, він зійде. І ще одне питання, хтось може посадити дуже пізно, і це також проблемно для часнику, поясню зараз чому. Якщо рання посадка, то часник сходить. Побутує така думка, що часник зійшов, нічого страшного, це не вплине на врожай. Є дослідження, які довели, що 10-15% врожаю втрачається через те, що часник рано сходить. Цей молодий пагін пошкоджується морозом, і через те весною часнику треба його відновлювати. Через ці пошкодження 10-15% врожаю втрачається. Звичайно, весь врожай не втратиться, але 10-15% це якщо, наприклад, і так часник може не вродити через наші погодні умови, це досить суттєво. Зустрічав я такі відео, що люди садять і у вересні, і на початку жовтня. Ну, я думаю, що для України це дуже рання посадка. Це практично гарантовано, що часник зійде. Є, звичайно, що садять його якось дуже глибоко. Ну, я думаю, що це не варіант. Глибока посадка також шкодить часнику, тому краще визначити нормальну дату і тоді посадити. Також шкідлива і пізня посадка. Чому шкідлива пізня посадка? Бо якщо посадити часник, коли вже нема тепла, часник не встигає вкорінитися. Чому так суттєво часнику вкорінитися? За рахунок саме вкорінення часник переносить зиму. Якщо він не вкоріниться, можуть бути випади часнику, весь не пропаде, але можуть бути суттєві випади часнику через невкорінення. До речі, не сказав вам, який часник будемо садити. В нас переважно оце вибрав, це в нас іспанський часник, ми купляли в магазині, і Любаша. Самий найстійкіший сорт, дуже підход для наших регіонів, стійкий до хвороб і врожайний сорт Любаша. Отакі два основні сорти будемо цього року садити. А решту ми садимо вже домашній часник, більший, менший. Давайте розкажу, коли ми садимо зимовий часник. Переважно ми садили зимовий часник, це на початку жовтня або на покрову за старим стилем. Але зараз така посадка дуже рання. Якщо часник посадити на початку жовтня або на покрову, це гарантовано, що часник зійде. Тому ми вже для нашого регіону, а це у нас Прикарпаття, Західна Україна, ми вже змістили посадку. Цю посадку ми змістили на 10 днів. Вже переважно ми садимо в 20-х числах, це 22, 23, 24. Цього року будемо садити навіть трошки пізніше. Цього року плануємо 25-26 садити число. Літо дуже тепле, осінь дуже тепла, тому якщо буде теплий листопад, щоб часник не зійшов, ми будемо 25-26 жовтня будемо садити часник. Як вам визначити дату посадки часнику? Дивіться, можна визначити залежно від регіону. Дивіться, Західна Україна, я так дивлюся по відео, це щось середнє між центральною Україною, південною і між північною Україною. Якщо у вас північна Україна, у вас холодніше, то можна на рівні з нами садити або трошки раніше. Якщо у вас центральна Україна або південна Україна, треба зміщувати вже посадку на 7-10 днів, треба гарантовано зміщувати посадку, бо у вас дуже тепла погода. Я думаю, що у вас і теплий листопад вже досить, тому змістити посадку на 7-10 днів для центральної і південної України буде гарне рішення. Але це треба дивитися від вашого регіону, від вашого клімату і вам вирішувати. Бо вам таку дату, таку інформацію ніхто не скаже, а хто каже, це людина просто придумує, бо в кожного регіону, кожного своя погода, свій клімат. Навіть хочу вам сказати, от у нас Західна Україна, наприклад, у нас тут Закарпаття, Прикарпаття, тут тепліше перед горами, ніж туди далі, от Тернопільська, Хмельницька область, там холодніше. Тому кожного регіону є свої нюанси. Саме краще, мені здається, визначити посадку по погоді. Тим більше у нас такі сучасні можливості дає інтернет, що можна подивитись за 2 тижні. Якщо ви бачите, що за 2 тижні починаються стійкі холода, це вже листопад місяць, то за 2 тижні можна садити часник. Часнику потрібно 2 тижні на укорінення, щоб він корінився, щоб зубець набрався сил і підготувався до морозів. То орієнтовно за 2, можна трошки навіть більше, трошки 2 тижні, кілька днів, до стійких холодів можна садити часник. Ще один нюанс, коли вже починаються стійкі холоди, коли температура знижується там до 5 градусів, 8 в день, починаються дощі, слякоть, то тоді і вже і навіть неприємно садити цей часник, холодно, болото. Тому як ми робимо? Коли ще тепло, за 2 десь орієнтовно тижні до холоду, коли ще є тепло, ми свій часник висаджуємо. І нормально садити, бо ще не дуже таке болото і нема холоду. І вже ми орієнтовно знаємо, що часник за 2 тижні він коріниться і буде нормально рости. Тому отак ми орієнтуємося на посадку часнику. Ми вже для себе дату посадки часнику визначили. Це в нас 20 числа. Часник в нас вже в таких числах не сходить. Кому цікаво зимову цибулю. Зимову цибулю ми садимо через тиждень, через 7-10 днів після часнику. Зимова цибуля у нас також не зійшла. Тому отакі дати посадки часнику. Всім бажаю гарно посадити часник і всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.